Усім привіт! В ефірі найпікантніша програма про шоу і «Ікра» та я і ведучий Андрій Кіше. Сьогодні ми пригадаємо найцікавіші моменти гламурного тижня цього сезону. Які таємні емоції допомагають учасникам гурту «Время і стекло бути щирими на сцені? Потім, коли, е, коли я узнав, що ця на, на буде в групі, от, і, звісно, ж, після цього. После цього все как-то ну, не плачь. Даже. За якими критеріями українці обирали найжаданніших наречених? Красива, умна, з баблом. Як Якраз появила зірок, аби дізнатися їхні таємниці. Я більше чесно говоря люблю іноді випити в хорошій компанії. Звісно чуть трохи водочки, але в основному самогон. Чому вчаться молоді зірки на вечірках. Ми ходимо, молубаємося і де все. І здороваємося періодично. Нещодавно у Києві пройшла церемонія, присвячена найжаданішим нареченим України. За якими критеріями обирали дівчат і що їм дала участь у церемонії? Просто зараз вам розповість наш зірковий експерт Катя Тарута. Яка жінка найкрасивіша? Хто стане найкращою матір'ю та дружиною? Продовж тисячі років людство намагається знайти відповідь на ці філософські питання. Проте, учасники Київського гламурного життя вже зробили висновки на ці теми. Привіт, я Катя Тарута. Ми на дуже цікавій вечіринці. Сьогодні состоїться награждение самої завидної невести 2012. По-моєму, буде дуже любопитно. Ви мене не платкауєте? Як вам прийшла ідея організувати подобне мероприятие? Потому что огромное количество э, девушек в украинском шоу-бизнесе пока не нашли э, своего настоящего назначения. Не нравится мне вообще, честно говоря, что, что вот там завидная невеста. Все рейтинги в любом случае всегда не очень субъективны. Я, например, кстати, извини, я лично никогда не попала ни в, одно, ни в один рейтинг завидных невест. Чему, в принципе, даже рада. И на самом деле. Що значить завідна невеста? У нас на в Україні кожна жінка завідна невеста. Кожна жінка достойна цієї премії. Мені подобається сьогодні. До спрашував, а я спросила, що для тебе невеста? Он говорит, ну Пересхілтон. Я говорю, так я не завідна невеста. Незважаючи на те, що далеко не усі красуні погоджуються із визначенням назви церемонії. Усі вони на неї радо завітали. Організатор вечірки розповів про причини подібної уваги. Багато дівчинки, скажімо так, абсолютно не проти, щоб їх називали завидними невестами. Але що ж дає їм цей титул? Може дати багато завидних женихів, мабуть. а більше нічого. Як мінімум приємний сюрприз в нашої статуетки, а як максимум були випадки, що буквально на третій-четвертий на день. Свадьба, причем далеко не в Киеве, Маврики, Мальдивы, Дубаи. Мы в прошлом году получили эту номинацию и очень счастливы, что в этом году мы опять самые завидные невесты. Некоторые девушки возвращаются после этого опять получать этот титул через полгода. Ну и так бесконечно. Девушки это услышат, сейчас к вам толпами прибегут участвовать на следующий год в конкурсе. К нам надо пройти в контроль невесты еще. После апрельского номера, когда моя фотография появилась в плейбое, я вообще а взлетела, да. конечно, но приятно. А вы считаете себя завидной невестой? Ну, если я здесь, если я номинирована и меня номинировали, то я больше, чем уверена, что я завидная невеста. Ну, конечно же. Я настолько скромна в этом плане. Я не считаю себя абсолютно завидной невестой, но... Дета в лубіні душі. Я считаю себя очень привлекательной. Как не дивно, не усі чоловіки на вечірці були у захопленні від потенційних наречених. Ви сюда прийшли, чтобы найти себе невесту? Нет. А зачем? Он ну, друг позвал, пришёл, не понимаю зачем. Ну, так сижу тут свой пиво пью. Меня интересует Маша Гоя. В общем, меня никто не интересует, пока хороших не видел. Ну, вот честно. Пока не поганая только. Что значит завидная невеста вообще в целом? Красивая, сексуальная, известная, yeah. хорошо выглядевшая, которая хорошо выглядит. А дальше уже женихи сами себе находят критерии. Красивая, умная, с баблом. Каждый ищет по, -по мере своих запросов. А вы какую ищете? Я никуда не ищу. Вы уже нашли, да? Нет. У меня было много невесты и жен было, но, ну, к сожалению. А кто вам борщ готовит, рубашки гладит, стирает? А, сам и мама. Где завидные невесты, там и женихи. Сегодня здесь много холостяков, которые подыскивают себе пару. Я хочу пожелать, чтобы их сердце наконец-то пронзила стрела Амура. Існує думка, що знаменитості полюбляють лише вишукані страви та дороговезні напої. Проте ікра з'ясувала, що деякі із них на дурняк не проти охильнути чарочку самогону. Хочете дізнатися, про кого йдеться, не перемикайте. Чим холодніше зима, тим частіше знаменитості збираються у теплій компанії. Цього разу ікра вирушила на вечірку, де селебріті зділитимуться ділитимуться секретами вживання алкоголю у цю пору року. З Сучотом того, що достатньо прохладно і ну, мабуть, що може зараз согріти крім теплих чувств глінтвейн. Какте са не діла уже глінтвейн на тому, вот і нормально так дали огня Зимой, Ну предпочтітельний чаєм, звісно, вот. Зимой я его пью, мы с Наткой пьем его гораздо больше, но в данном случае вот пришли на замечательное мероприятие к друзьям, вот на фестиваль Глинтвейна. Почему сегодня ты самая трезвый Я просто еще не успела набухаться, извините, я <с> сейчас быстро. Питчард спилкования из артиста, мои красы я сувала, а что до вживания горячего вина, выны ставлятся по-разному. Для меня Глинтвейн – это дорогой братик, это вот когда трассы едешь уже. Нос красный, везде снег, спускаешься, тебя ждет глинтвейн, который полностью аннулирует весь инстинкт самосохранения, ты можешь покорять любые вершины на лыжах. Как часто вы готовите этот напиток дома? В этом году, по-моему, только один раз. Я предпочитаю быть густи и чтобы меня угощали и баловали каким-то вкусным э -э глинтвейном или вариацией на тему классно очень вот заварить глинтвейн, налить это все в термос, взять какой-нибудь целлофан или картонку. Вот возле моего подъезда есть такая горка, мы так делали, набирали в термос. Под, под зад, под зад. Так ну, с детьми садика, когда как бы им тоже наливал глинтвейн, да, картон под задницу, спускаешься, пьешь вот в мороз, очень классно. И потом можно вот так вот что в снег так сделать. Сначала два горбика слепить вот так вот. Да, два горбика. И так между горбиками. На моїй пам'яті, це второй раз, когда я буду його делать. Скажи, як у тебя отношення с вином де елітарно, тому що ми тя знаємо як правильно таку хорошу дівочку. Ви лучше би спросіли, як мені діла Під дією гліндвейну артисти теплішали та ставали балакучими. Вечірка була наповнена атмосферою відвертості. Тож і крі вдалося дізнатися про деякі таємниці алкогольного життя знаменитостей. Я больше, честно говоря, люблю иногда выпить в хорошей компании. Конечно же, чуть-чуть водочки. Но в основном самогон. Я сегодня уже это говорила. Поначалу, как бы, все-таки аристократы там. П'ють водку, там, Ай, закусуваю... <закусуваю огурцами, огурцями, есть котлети, пюре, все тут ну, как положено. То есть друзья, гітари, там, курева, там, дымовая завеса. Ну а потім вже ми п'ємо уже то, що є, то, що приносить, і мешається абсолютно все. Виявилося, що молоді артисти не цураються алкогольних прийомчиків і в боротьбі за кохання. Обычно мені вистачає моєго обіцяння. На мужчин, особенно на мужчин. А вот хватає в принципі Но если якщо вже не можу взяти, то тогда, звісно, доводимо до нужної кондіції. Дехто із них завжди готовий поділитися багатоградусним щастям із друзями, навіть якщо у них чотири лапи. Тож -то із наших друзів угощав нашу собаку В принципі, пивом. Пів очень любить все, поэтому мені здається, алкогольне, ні все пойдет. Ну да, да. На відміну від молодих артистів, Діана Дорожкіна звикла до розпиття у більш витонченій атмосфері. Саме последнє розпиття глінтвейна, яке вам більше всього заповнилось. Пройшли гуд камінь э, хороша компанія. І большая, большая кастрюля Глінтвейна. Ну, я, я навірно, в течені вечора э, випила тільки один бокал. Народ випіл більше, було очень весело. Наблюдать, по крайній мере, так точно. Проте вживання алкоголю все ж надихає дизайнера на нові творіння. Думаю, що, навірно, я вдохновлюсь не стільки напитком, скульпта самої атмосферою. Через кілька годин вечірки вживання Глінтвейну призвело до того, що артисти стали почуватися зовсім як удома, розкуто та невимушено. Вижу, вечеринка удалась у вас. Как ну, себя чувствуете? На все сто процентов. Мы уже, наверное, бокал пятый допиваем один на двоих саней. Вот, только что у нас произошло творческое соединение. видите, мы смешали напитки друг в друге прямо. Да, вот, знаешь, как она вот... этот самый пипец прийшов, подкрался незаметно. То есть один, там, два, как-то вроде бы п'єш и вроде хорошо, ничего, а потом вот отак волною, так. Вот так, волной так ууу, накрывает. вот, не, ну, от, ону так, як то, вот, держить. С ног не валит, но как-то так чуть-чуть вот, розслаблено, так, вот час сидим, в принципі. Якщо ви також любите грітися взимку глінтвейном, будьте обережними. Адже надмірне вживання алкоголю не лише здатне зашкодити вашому здоров'ю, а й перетворити на посміховисько. Появляється, молода генерація артистів вирізняється на фоні своїх старших колег не лише іміджем, а й можливістю перетворювати свої почуття на гроші. Як це вдається гурту в і Стекло? Дивіться просто зараз. В українському шоу бізі не так багато виконавців, які можуть скласти конкуренцію старожилам сени. Одними із них є учасники гурту Врімі і стекло. Буває таке, що нас клуби приглашають па раза три, то тобто раз в тиждень, три рази подряд приглашають. Ну ж хороша музика у нас клубна іноді буває. Я клуби не люблю абсолютно для мене. Отдих це отдих з друзями, где-нибудь в квартирі, скоріше, так з вкусної дойдомашні, но не клуби. Нам достаточно їх на концертах. У нас їх много, поэтому вже совсем не хочеться тобто, йти потусоватися. Сусіди страдають чесно, тому, що там гітара, музика до трьох ігри з неприличними названнями. Не буду говорити. Критики стверджують, що надя та позитив роблять сучасне яскраве шоу, і саме завдяки цьому є одним із найуспішніших у фінансовому плані артистів в СНД. Ми недавно з'їздили в Америку в з усією командою мозги інтертеймент, Мозги продакшн, яка у нас зараз, вот е недавно. Е Стартанул. Мы сняли клип на песню «Гармошка». Мы сняли ее в Калифорнии в горячем Лос-Анджелесе и под ним, где-то там в пустыне. Вот куча песка, куча драк, куча отличного настроения. Ну, в общем, все в перемешку. Прекрасно сказал впервые. <хи> мне даже нечего добавить. Конечно, в этом во всем наш нам помог наш продюсер Потап, который решил нас повезти туда. Это, конечно, для молодых артистов очень большое событие. И мы безумно счастливы, что Потап нам сделал такой подарок. И кстати, был такой день рождения. Он мне устроил день рождения. Мы как раз вот когда тусили по клубам, это Потап мне сделал такой подарок. Успеху коллективу на Ябекс приятель до зъемок видеоробит. Участники гурту не лише пишут. Музику та вірші. Вони здатні самотужки відзняти і змонтувати кліп. Я прийшла в душ після цих зйомок і після клубу, І е, сні... пісок був везде. От ми сміялись були гематоми після зйомок на коліні. У мене є фотографії. Я даже знайду в камеру. Покажу. А <сес> <подождем>. <сес> ты, ты Расскажи что -нибудь. То есть вы дрались в клипе, правильно? Я так понимаю, что, наверное, у вас существуют какие-то конфликты в группе. И так вы их, наверное, выплеснули. <сес> э, да, спасибо. Да, это правда. <сес> Бывает такое, что хочется дать... Э, Наде в глаз. Наде в глаз. Вот. Но я мужчина, поэтому мне повезло, но, что... Но, но поэтому он не дал в голову. Мне, просто... <сес> <сес> мне повезло, что была такая возможность. Травма была. Леша при исполнении такого трюка, Леша брал меня за голову и бил об колено. И со всей силы. И он меня ударил. То есть, мы учились, собственно, чему? Тому, чтобы не бить друг друга и не калечить. А на репетиции вот такая ситуация произошла. Я упала. Я думала, что у меня будет сотрясение мозга, потому что у меня кружилась голова до вечера. І ще один ще одна травма інтимного характера була в інтимне місце. Мне понимаете мені, мені. Я не знаю, почему мені досталось Льоші вообще не пострадав. Виявляється, робити яскраві шоу на сцені учасникам гурту «Время і стекло допомагає не лише професіоналізм, а близько очах, який з'являється внаслідок невиказаних почуттів. Надя а Надя, іскупнулася в джакузі з трьома горячими е, латинськими парнями. І сліза вот потекла сейчас у позитиві. Я так плакал, когда это все смотрел. Нет, это все было очень весело, очень хорошо. Что в личной жизни происходит? Все плохо, все очень плохо. Не хватает времени на личную жизнь. Э, ну, как и, я думаю, у любого артиста. Вот. Но э, мы пытаемся с этим смириться. Я думаю, что придет время, когда, э, когда все, все будет хорошо. Мне кажется, все-таки, что главное э, событие в жизни женщины, это в любом случае, мне кажется, ребенок. Я думаю, ты со мной согласишься, и со мной все согласятся. Ну, а пока у тебя контракт на 5 лет, будешь пахать. Нет, нет. Для любой группы это, кстати, очень прикольная тема. Если, представляешь, если мы с тобой встречались там и, и там... Не представляю, Леша, что я не представляю. Ну, типа, и вот все, вот и так всю семейную жизнь вместе, так, представляешь, классно было бы. Но э, ну, у нас, на самом деле, с Надей есть э, симпатии друг к друг другу, и, э, ну, они такие, они взаимные в одно время были. Вот. Ты ничего себе До группе был вариант. Был вариант такой, что типа, ну, как просто, как я был в группе не School на то время. Мы выступали с концертами, приезжали в Симферополь, и Надя там, э, мы встретились сейчас с Надей э, года два назад где-то на черноморских играх всегда стеснялся это рассказывать так так и что вот но мне она так типа понравилась симпатичная девочка. типа понравилось это было так девушка у вас такие красивые глаза девушка давайте погуляем пожалуйста я вас прошу давайте и мы до 6 утра с ним гуляли вот ну а потом когда когда я узнал что эта девочка будет в группе вот и конечно же после этого после этого все как-то Спілкування із гуртом «Время і стекло» в черговий раз запевнило ікру в тому, що справжній успіх та шалені гонорари можливі лише завдяки щирим емоціям. В Україні так часто проводяться різноманітні зіркові церемонії, що селебриті спочинають від них просто втомлюватись. Про що вони пліткують у цей час у кулуарах? Ви дізнаєтесь із нашого сюжету. На вечірці з нагоди дня народження одного із найгламурніших закладів столиці селебрітіс віддавали шану головним жінкам року. Деякі знаменитості відчутно хвилювалися. Тому що мене номінірували в цьому награжденні як бізнес-леді. долго уже или я рано пришла так спешила хотела получить номинации и все никак не могут дать мне есть женщина года мать года эпатаж года дизайнер года и певица года мне кажется мы мужчины мы с вами должны каждый день каждую секундочку чествовать великих женщин а сегодня мы собрались только благодаря им ради того чтобы определить что мы мужчины не можем жить без женщин и в этом суть всей сегодняшней номинации я в номинации я должна прослушать всех и посмотреть кто как номинирован потому что это номинация года для меня это тоже важно как выбираются у нас по каким критериям скажем так в общем женщины года мы пришли пофотографироваться поесть вот ну как люборди нужно ждать ценить любить тех людей, которые любят ваше творчество. Вот я люблю, например, вашу программу. вот я смотрю ее каждый день, каждое утро, перед тем, как чистить зубы. Потом я иду в душ, у меня прозрачная душевая, и я наблюдаю с душевой ваш канал. Доки одни чекали вирішення своєї номінантської долі, інші смакували плитки про себе. Если бы не обсуждали это музыкальники в нашу сторону, что мы там вместе сделали, это было бы хорошо. А личная жизнь, ну вот как-то не, не очень приятно, честно говоря. Ну говорят, ну пусть говорят, если им это им хорошо, пусть говорят. Продюсер не лише нормально сприймає балачки про своє інтимне життя, а й радіє з приводу того, що вони роблять його співач СІПІА. Лише би говорили, лише би не забували. Лише би не забували, так, і правильно називали імена. Маша Гоя, Юрій Польос. Ні, на самом деле ми зараз готуємося до свадьбі. У нас вот уже, ми точно определили з 25 августа. Та буде, ми розписуємося тут, в Києві. Потім ми збираємося їхати в Париж. І там празнуватися з сім'єю з, з близькими друзями, а також будуть російські зв'язки, з котрими юристоріч зі по Україні. Допоки досвідчені селебріті насолоджувалися спілкування між собою. Молоді артисти лише знайомилися із зірковими тусовщиками. Ми ходимо, улыбаємося і де і все. І здороваємося. І здоров не, ми дуже, дуже мало знаємо кого здесь. Разі ж таких до молодих, ну таких же, як ми артистів. До зіркового життя звикли ще не всі учасники нещодавно створеного гурту. То тому деяких ще лякає близьк гламурних вечірок. Просто всім остальним не інтересно, ані андеграундне пацани. А ми вот такі гламурне тусовщики. Ну на самом насамкінець, ні, наска імені всі щирічасніки, очі в наші групі. Просто на даний момент прийшли до нас звою. Кому-то інтересне, кому-то ні. Вот Подібні тусовки дуже важливі для молодих виконавців, адже на них вони можуть дізнатися секретний рецепт зіркового успіху. Очі просто взагалі ніякої. Никакой... Никакого секрета. Берете звездную пыль, звездную пыль, добавляете в сосуд из кислородной пенки, все это перемешиваете, выпариваете, а потом добавляете сахарную пудру. И получится вот тот единственный незабываемый десерт, о котором мы только что с вами говорили. Нагадую, що переглянути улюблені моменти і криви завжди можете на сайті m1.tv. Наразі в мене все. Побачимося рівно за тиждень.